Мільйони людей за кордоном щодня дізнаються через соціальні медіа про жахіття в Україні. Експерти стверджують, що і раніше у світі стежили за війнами, революціями та державними переворотами онлайн. Але нинішній вплив Тіктоку, Твіттера, Фейсбука та Інстаграм на формування громадської думки щодо повномасштабного вторгнення росіян в Україну безпрецедентний. Фахівці з контенту у соціальних мережах просять користувачів, особливо з інших країн, ставитися до інформації про війну дуже уважно. Згідно з дослідженнями NewsGuard сайту, який відслідковує дезінформацію у соцмережах, буквально кожному щойно зареєстрованому акаунту у Твіттері, Інстаграм, Фейсбук чи Тіктоці уже протягом 40 хвилин мережа рекомендує фейковий контент про Україну.
Зараз у нашому розпорядженні як ніколи багато соціальних медіаплатформ, а це означає, що будь-хто може на місцях документувати кожен крок агресора, але разом з тим зрозуміло, що російська пропаганда теж не спить, тому кількість фейків у соцмережах просто зашкалює.
Бен Стрік спеціалізується на розвідці у відкритих джерелах та на аналізі супутникових знімків, даних і карт. На прикладі відео з вибухом, викладеним у соціальну мережу, він пояснює, як зрозуміти, правда це чи фейк.
Уважно роздивляємося усі деталі на відео: вивіски на магазинах, колір цегли на будівлях, навіть кількість димарів на дахах. Звертаємо увагу на дату та час, зафіксовані відеореєстратором, перевіряємо метеорологічні дані на цей день. Важливим буде навіть той факт, яку тінь відкидають дорожні знаки.
Коли інформація про вибух підтверджується, дані передають до основної бази. Там їх наносять на інтерактивну карту, яка показує усі збитки, завдані агресором українській інфраструктурі. Мапа знаходиться у вільному доступі. З початку повномасштабної війни її переглянули понад 3,5 мільйона осіб. На карті вже є понад 5 тисяч записів, які дають точне, актуальне і детальне уявлення про злочини росіян в Україні. Бен та інші фахівці з цифрових розслідувань переконані, що ці дані стануть красномовними доказами російської агресії у міжнародному суді.